Добрий день, друзі! Сьогодні 31 березня, останній день першого місяця весни. Ось, тому вітаю вас, вже скоро буде тепло, гарний настрій, погодка, скажімо так собі, але це не псує мій настрій. Я не виходила в ефір, бо мала дуже великі проблеми з обличчям. Моя вам професійна порада: не їжте, будь ласка, несезонні овочі та фрукти, бо може бути така пригода, як зі мною, що ваше обличчя перетвориться на мавпочу дупу. Тому вибачаюсь, я розумію, що ви мене ціните не за мою неземну красу, а за професійні якості, але з таким обличчям я навіть не могла з'явитися в ефірі і показати вам, як я погано виглядаю. Тому зараз я більш-менш в порядку, зуміла дещо замазати, тому сьогодні трошки пройдемось по новинах, те, що я публікувала, трохи прокоментую. Значить, потім буду намагатись зняти для вас відео по тимчасовим митним деклараціям. Там є деякі зміни і є деякі проблемні питання. До мене дуже багато запитів надійшло по оформленню тимчасових митних декларацій, додаткових до тимчасових, поверненню коштів, резервування коштів по 56-му способу розрахунку. Я була здивована, що багато брокерів не знають про такий нюанс. От, тому я на цю тему, також було питання про відбір зразків лабораторію на експорт, чи можлива тимчасова декларація, чи неможлива. Тому це така обширна тема, і я запишу окреме відео. Також зразу анонсую, що запишу окреме відео по 231 преференції, бо я ще не переварила оцей лист Держмитслужби, який направлений був. Я ще поки розбираюся, поки в мене тільки матюки, тому не буду записувати відео, щоб не псувати вам настрій і собі також. Тому буду писати, звичайно, звернення, можливо, і на Мінфін, бо там є трошки протиріччя митниці і податкової підходу до застосування 231 преференції по ПДВ. Да? Вот. Тому це буде також окреме відео, тому анонсую, що ще запишу, буду намагатись на цьому тижні або в началі наступного тижня записати для вас відео окремі по ТН-кам і по 231 преференції. От, а зараз повертаємося до наших новин, тому що тиждень я нічого не розповідала. Значить, там я викладала відео минуле про застосування 235-ї преференції, да, це прикінцеве перехідне положення Митного та податкового кодексу, митний там пункт 9.24. Да, там був перелік товарів, там оці безпілотні літаки і деякі товари там подвійного призначення. І в мене був коментар про те, що нащо ця преференція, коли можна застосувати ту саму 168, але там треба, щоб розрішиловка була, ЦЕКа там і так далі. Ось, значить, що хочу сказати з цього приводу по 235 і 168. По-перше, 168 преференція застосовується до товарів, які у нас возяться, товари оборонного призначення, тобто це може бути товари військового призначення, подвійного використання в рамках державних закупівель.
Є окрема постанова, яка визначає порядок оформлення таких товарів. Значить, ці товари ввозяться, вони не можуть ввозитись як комерційна купівля-продаж. Тобто ці товари ввозяться або підприємствами, які виконують оборонні закази, або напряму для оборонних якихось підприємств, які самі закупають там сировину або якісь товари. Це 168. Тут основне не перелік, а виконання вимог закону України про оборонні закупівлі. 235 стосується будь-якого, навіть громадяни можуть возити, тобто не тільки суб'єкти господарювання, і громадяни. Стосовно розрішиловки, я вам зараз зацитую лист Держмитслужби, який є в мене в наявності. Якщо у вас ви захочете повністю його почитати, або він вам потрібний, щоб показати на митниці, що вам не потрібна дозвільна документація, пишіть, будь ласка, як завжди, під відео я залишаю свої контакти, свою електронну пошту, я вам цей лист направлю, він є в мене в наявності. Тому стосовно 235 преференції. Відкрийте, будь ласка, кому цікаво, це пункт 9.24 прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу, де зазначен перелік товарів, які звільняються від мита і ПДВ. Там, ну так, якщо узагальнити, йшлося про безпілотні літальні апарати. Так ось, що нам пише Держмитслужба, да? Частиною 3 статті 2 закону 549 регламентовано, що Кабінет міністрів може встановлювати перелік товарів, на міжнародні передачі яких не поширюється дія закону, ну, мається на увазі закону про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового призначення та подвійного використання, у період дії воєнного стану на території України. Так, Кабінетом міністрів України 14 лютого 2023 року внесено зміни до постанови Кабінету міністрів від 9.12.2022 номер 1378. Ця постанова називається «Про перелік товарів на міжнародні передачі, імпорт яких не поширюється дія закону про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового призначення та подвійного використання у період воєнного стану». У відповідності до внесених змін дія закону 549 у період воєнного стану не поширюється на міжнародні передачі товарів за переліком згідно з додатком до постанови 1378. Нагадаю, 1378 від 9.12.2022 року. Зокрема, дія закону номер 549 не поширюється на імпорт безпілотних літаків і літальних апаратів, що зазначені у позиціях МЛ-10С. Ці позиції, вони в самій постанові там така, вони там так кодуються оціми МЛ, А, АІ і так далі. Це таке позначення для товарів військового та подвійного призначення, не лякайтесь. Тобто не поширюється МЛ.10С списку товарів військового призначення, значить, Далі. 9А012 та 9А112. Тобто, якщо у вас літальні апарати, які підпадають, там є оце позначення МЛ або А там з цифрами, і написано опис, да, ви дивитесь свій опис. Якщо вони підпадають, опис ваших літальних апаратів, до позиції МЛ10С або 9А012 або 9А112, то вони не підлягають державному експортному контролю. Тобто дозвільної документації вам не потрібно. Вам не потрібно з ЦЕКа якогось роз'яснення чи там якогось дозволу. Тобто достатньо, щоб ви відносили. Як митниці доказати? Ну, по-перше, надати, ну, що я роблю, да, що я рекомендую, написати роз'яснювальний лист, що ваші товари відносяться до класу МЛ10С або це 9А12, 9А112, да, у відповідності до постанови 1378 вони не підпадають під дію закону 549, тобто вони не підпадають під державний експортний контроль, тобто дозвільна документація не потрібна. Ну, а далі тут пишуть, що виключення становлять безпілотні літальні апарати, що містять у своєму складі вироби, віднесені до позиції МЛ1А, МЛ1Б, там, ну і так далі. Тобто, якщо вам ви намагаєтесь, да, у вас є замовлення, щоб ввести з метою вільного обігу на територію України товарів, перелік яких підпадає під 235-ту преференцію, тобто під пункт 9.24 прикінцевих та перехідних положень Митного кодексу, і ви вагаєтесь, чи треба вам дозвіл ЦЕКа, чи не треба, відкриваєте постанову 1378 від 9.12.22 і шукаєте опис свого товару, і шукаєте оцей клас, до якого він відноситься. Якщо він відноситься до класів, які згідно цього листа ДМСУ не потребують дозволу ЦЕКу, то ви, ну, робите для митниці, щоб їм теж було зрозуміло, роз'яснювальний лист, посилаючись на закон, на постанову і на те, що ваш товар відноситься до класів, які не підпадають під контроль. Якщо вони не відносяться, відповідно, вам треба дозвіл ЦЕКа, навіть якщо ви застосовуєте преференцію. Тобто застосування преференції не звільняє вас від заходів нетарифного регулювання, якщо це не передбачено законодавством. Да? Якщо ми говоримо, наприклад, про гуманітарну допомогу, там чітко в законі прописано, що воно звільняється, крім товарів, там військового призначення, і то там є окремий перелік, який звільняється. Тому, будь ласка, уважно дивіться. То якщо воно у вас дійсно там, якщо це якісь літальні ну, там, міні-бомбардувальники, які можуть нести заряди, то відповідно до класу вони підпадають. А якщо це якісь апарати, які там може провести і зйомку, там, або там вони оснащені якимось там інфрачервоними там, штуками, да, щоб вести там вночі там, тепловізорами, можливо, вони попадають під клас от 9А12 або МЛ10. Тому, будь ласка, перевіряйте. Ще раз повторюся, кому цей лист потрібний, будь ласка, пишіть, я вам цей лист вишлю, щоб у вас він був.
Друге. У себе я публікувала на Фейсбуці, на сторінці ILOC Company, значить, інформацію про те, що зараз більшою кількістю митниць оформляє сертифікат Євро 1 в електронному вигляді. Якщо ви знайдете цей пост, да, зараз я сама його закрила, зараз я його <laughs> шукаю. Ось. Вот. Ми вже оформили в Рівненській митниці, вже пройшли цю процедуру. Вот. Там є декілька цікавих моментів, які я вам хотіла поділитись. Ну, що я хочу поділитись враженнями, да, діджиталізації деяких процесів. Так, звісно, оформлення в електронному вигляді, воно бистріше, простіше і зрозуміліше, тому що на деяких митницях, наприклад, ми коли подавали в електронному, вибачте, в твердому вигляді, да, ми не знали час, коли документи прийняті в роботу, щоб відрахувати ці 8 годин, які передбачені 139-м наказом Мінфіна, да, який передбачає процедуру оформлення Євро 1. Тому що там прийняли в 12 годину, тільки в 3 годині зареєстрували. Тут все просто, ви відправляєте, відбивка приходить, і вже ви розумієте, що коли відбивка прийшла, то це вже вони зареєстрували і пішов час, ці 8 годин для того, щоб у митниці є, щоб оформити цей сертифікат. Значить, що я хочу сказати? Якщо ви знайдете цей пост, він від 13 березня я публікувала, вот, там така карта, картиночка така, і написано місця видачі митницями сертифікати Євро 1. Звертаю зразу увагу, там не всі митниці є. Чомусь моя улюблена харківська митниця туди не попала, не знаю. Вот, значить, ще нюанс. Наприклад, зазначена львівська митниця, деякі пости, да, там видають пости, а вони кажуть, що ми ще не готові, наші, ну, не то, що митниця не готова, програмний продукт ще не готовий. Да? От, тому що там встановлення, опрацювання цього програмного продукту, воно потребує, ну, певного часу, там, тестування посадових осіб і так далі. От, тому перед тим, як подати, поцікавтесь у митного органу, до якого ви будете подавати на митний пост, да, чи в них вже працює ця система. Бо ми розуміємо, що карта є, Держмитслужба опублікувала, вроде як є люди, які получають, але не на всіх митних постах встановлене програмне забезпечення, і просто фізично вони не можуть вам зробити, бо у них відсутній цей програмний продукт у них на посту. Я розумію, що це не наші проблеми, це їх проблеми, але, ну, нам, скажімо так, суб'єктам господарювання, брокерам-декларантам треба зробити швидше, тому якщо ви розумієте, що немає програмного продукту, немає сенсу качатись чому, а має сенс просто подати в твердому вигляді, як ви робили це до цього. Тому Коли ви от станете на цю карту, да, як вам відправити, вот, на мій пост навіть можете перейти і встати на ньому, у вас вивалюється карта. Кожна митниця, вона позначена окремим кольором. Ну, давайте моя многостраждальна, вічно я її беру до примера свого, до прикладу. Вот, львівська митниця. Да, от знаходжу якусь там крапочку, цю капельку, вот, натискаю, львівська митниця, ВМО 3, митного поста Городок. Я, звісно, вибачаюсь, митний пост Городок ВМО 3, але ви перший, хто мені тут попався. Да. Вот, я відкриваю, і в мене зліва випадає повністю реквізити митного поста, тобто його код, назва, адреса, контактна інформація, тобто номер телефону і пошта електронна цього митного органу. І нижче місце прийому електронної заяви експортера. Тобто тут є адреса, там АВО 209, городок, ВМО 3, Євро 1. Тобто ви відправляєте документи згідно 139 наказу, там заява експортера, декларація постачальника. Ось. І, відповідно, вам видають Євро 1. Євро 1 вам видають в твердому вигляді. Тобто ви заяву посилаєте в електронному, а Євро 1 видають в твердому вигляді. Нюанс. Ну, я думаю, що це абсолютно логічно, абсолютно правильно з боку митниці, що коли ви подаєте заяву експортера, да, зазначаєте там відомості, ну, нагадаю, двостороння така заява, да, де ви пишете критерії, які були застосовані, перелік документів, які ви надавали для оформлення Євро 1. Значить, 12 графі, там зазначається прізвище особи, яка ну, від імені експортера буде отримувати цей сертифікат і яка буде його підписувати. Тому звертайте увагу, щоб не було таке, що заява експортера від Пупкіна, а приїхав забирати Іванов. І Іванову просто не видадуть, тому що там є Пупкін. От, тому або робіть якусь відповідне доручення, да, що Пупкін буде підписувати, а Іванов забирати, або Пупкін підписує і Пупкін забирає. Тобто якийсь документ, що ця людина має відношення до цього підприємства. Це або доручення, або копія якогось наказу по підприємству, що ця людина там працює у відділі Z і має повноваження оформляти сертифікати Євро 1. Основне питання, чи може тільки експортер відправляти? Ні, може відправляти і брокер за наявності договору на митно-брокерські послуги, і при тому, що в цьому договорі, ну це вже юридичне питання, да, про те, що митний брокер має право подавати документи для оформлення Євро 1. Якщо у вас таких вимог нема, я вважаю, що митниця може вам написати відмову у оформленні, тому що у вас немає повноважень. Тому що ви, коли в електронці будете відправляти брокери, да, то ви будете застосовувати свій електронний цифровий підпис. Тобто повинна бути підстава, на підставі чого ви від якогось там товариства Омега, компанія ТТТ відправляє документи. Да? Тобто повинен бути договір. І більш того, в договорі повинно бути прописано, що ви уповноважені робити от такі маніпуляції. Не тільки митне оформлення, а оформлення Євро 1, там для ТПП. Ну, в принципі, стандартний договір на митно-брокерські послуги, він повинен включати в себе от всі ці питання, з якими може зіштовхнутися брокер, да? Що його замовник уповноважує його робити от всі ці маніпуляції з документами там і певні дії. Якщо такого немає, то тоді експортер повинен надати доручення на митного брокера, да, і зазначити, що він йому доручає, які процедури, які маніпуляції, які там дії він повинен зробити. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І, в принципі, ми були дуже задоволені. Хочу подякувати Рівненській митниці. В принципі, це було дуже швидко, менше ніж 8 годин. Відправили документи, нам віддали оригінали Євро 1, тобто там на одному екземплярі розписалася уповноважена особа, ми давали доручення. Два екземпляри ми забрали, да, і товар поїхав. Це дуже зручно. Поки ми закидаємо експорт, закидаємо єврік, от, і, ну, якось воно краще, ніж мені сподобалось більше, ніж в твердому вигляді. Тому, будь ласка, користуйтесь даним сервісом, я його рекомендую. Тобто ця диджиталізація митниці, в принципі, пройшла дуже <clears throat> вдало. Як на мене, я вважаю, що це така перемога. Далі, значить, багато питань було по заїзду експорту на термінал. Пам'ятаєте, що місяць тому там якась машини заганяли. Тому подивіться, будь ласка, на своїй сторінці ILOC Company. Я опублікувала пост, там лист Держмитслужби, він старий, в принципі, там, по-моєму, 12 чи перший місяць цього року, декілька місяців тому він вийшов, але він, в принципі, актуальний. Зараз я вам скажу. Значить, лист від 12.11.22 щодо заїзду на термінал. І тут митниця дає роз'яснення, що експортні вантажі доставляються до відповідної зони митного контролю лише у разі прийняття митним органом рішення про необхідність пред'явлення товарів транспортних засобів комерційного призначення цього органу. Тобто, якщо митниця на підставі спрацювання АСАУР вам присилає повідомлення електронне про необхідність заїзду транспортного засобу на термінал для здійснення додаткового форм контролю, так, ви заїжджаєте на термінал. Якщо вам таке не приходить, вам не треба заїжджати на термінал. Ну, бо до сих пір питаю, чи нам треба, чи не треба. Ще один цікавий лист стосовно країни походження. Я дуже люблю ці от листи, знаєте, чесно, я вже заплуталась в них. Значить, 20 лютого цей лист, але він попав мені десь тиждень тому стосовно надання, обов'язкового надання сертифікатів про походження. Оце я ламала голову, що чому у нас є 426 постанова, яка забороняє повністю ввезення російських товарів, але при цьому ще є 1147, де написано окремий перелік товарів, які заборонено для ввезення, значить, походженням з Російської Федерації. Ну це, як на мене, знаєте, трошки безглуздо. Якщо у нас заборонили взагалі все російське, то навіщо ця 1147? А навіщо, я вам скажу, щоб заїбать, вибачте. Тому от Зараз у підтвердженні своїх таких грубих слів я вам зачитаю цього листа, якщо хтось не бачив. Так? Значить, відповідно до правил визначення країни походження, значить, у співдружності незалежних держав та положень правил визначення походження між Ukraine і Грузією, при визначенні країни походження та надання тарифних преференцій необхідно надання митним органам країни ввезення оригіналу сертифікату СТ1. При цьому товари, походження яких не встановлено або походження яких встановлене, але при цьому стосовно них не може бути застосований режим вільної торгівлі через відсутність необхідних для цілей документів, пропускаються до країни ввезення відповідно до вимог тарифного та нетарифного регулювання. Згідно з частиною 3 статті 44 Митного кодексу України, у разі переміщення товарів через митний кордон України, країна походження товару обов'язково надається митного органу шляхом зазначення в митній декларації назви країни походження та відомостей про сертифікат про походження, щодо ввезення яких в Україну застосовуються кількісні обмеження або заходи, вжиті органом державного регулювання зовнішньої економічної діяльності. Да? Ну, згадаємо частину 3 статті 44, тобто якщо там антидемпінг, якщо там спецмита, ну, спеціальне розслідування або компенсаційне там мита застосовується, або застосовуються заходи в рамках закону про зовнішню економічну діяльність, обов'язково надається сертифікат про походження. З огляду на вище викладене та з метою недопущення до ввезення в Україну заборонених товарів російського походження, декларування країни походження товарів з цих країн при ввезенні в Україну без застосування режиму вільної торгівлі здійснюється митним органом зазначенням митній декларації назви країни походження та відомостей про сертифікат про походження товарів, на які поширюється дія постанови 1147. Тобто, своїми словами, якщо у вас їде товар, наприклад, з Молдови, але у вас немає сертифікату, просто написана країна походження, і код товару попав в постанову 1147, вам треба надати сертифікат про походження. Ну, не СТ-шку, можливо, там загальної форми. Да? Як на мене, оце дійсно, щоб відкликати, ну, ця постанова 1147 втратила чинність за своєю ненужністю просто, да, тому що у нас російські товари взагалі заборонені. Ми зробили на всі товари з СНД, тобто якщо у вас товар постачається з бувших країн СНД, без сертифікату про походження, і код товару підпадає під перелік 1147, вам треба брати сертифікат про походження. Ну це піздець, товариші, дожилися, понімаєте? Тому, будь ласка, враховуйте цей лист, як на мене, нічого дебільній Держмитслужба придумати не змогла. Вибачте.
Далі, значить, ще така інформація, я теж там розмістила, якщо хтось займається громадянами, нова форма рішення про коригування митної вартості для громадян. Тут мені після публікації зразу стали дзвонити навіть митники і кажуть, де ти взяла, що нова форма рішення про коригування? Я кажу, ні, це для громадян, це не для юридичних осіб. Тому ця інформація, ще раз хочу нагадати, що вона виключно для громадян. Так, ще одна цікава інформація, я її знайшла там у одного підписника стосовно гуманітарної допомоги. Там по Україні все зрозуміло, я консультую, ще раз нагадаю, що консультую безкоштовно по гуманітарці, і багато питань, як її замитнити в Польщі. Там дуже багато складів, хабів і зі всього світу звозять, значить, туди гуманітарку, потім формують там якісь партії і відправляють в Україну. І багато питань тут у благодійних фондів, як воно там оформляється в Польщі. Да? І ось я знайшла чудовий пост, я його опублікувала 2 дні тому. Вот, оформлення експорту в Польщі гуманітарної допомоги для ввезення в Україну. Ви його відкриєте. Тут є посилання на джерела в Польщі, да, де можна подивитися. Значить, там що написано, що якщо вартість менше 1000 євро, воно не декларується на експорт. Якщо більше 1000 євро, існує два варіанти. Електронна митна декларація в системі АЕС або ЕСК-2. Я не знаю, що це таке. Я думаю, що місцеві брокери або експедитори, які замитнюються в Польщі, знають. Або можна заповнити спеціальну форму на сайті, і там є посилання на сайт. Тому, кому цікаво, будь ласка, ви можете перейти на цей пост, подивитись. Ну, якщо щось не зрозуміло, то пишіть, будемо розбиратись. Так, ще. Значить, для експортерів я формувала, значить, інформувала на своїй сторінці стосовно там електронних черг для експортерів і перевізників. Я хочу звернути вашу увагу, що якщо експортний вантаж перетинає кордон через Ягодин, будь ласка, перевізнику, водію роздруковуйте митну декларацію на експорт, бо там є електронна черга і там є певні вимоги, да, щоб там пройти цю чергу, чи це не вимога митниці або якоїсь служби, це від Укртрансбезпеки. Тобто обов'язково водій має право пред'явити документ, роздрукований на папері для звірки з даних з системою «Є-черга». Тому хочу звернути увагу, да, щоб водій там не бігав, не шукав, де йому там треба це все роздрукувати. Будь ласка, при експорті, якщо у вас товар буде перетинати Ягодин Дорохуськ, як воно правильно, я не знаю. Вот, тому, будь ласка, роздруковуйте йому документи. В принципі, це всі новини, які я публікувала, які я хотіла вам прокоментувати. Ще раз нагадаю, що обов'язково по 231 преференції по цьому листу Держмитслужби я прокоментую. Також окремо запишу про новини і проблемні питання тимчасових та додаткових митних декларацій. Сподіваюсь, що з обличчям в мене буде все добре.
Тому, друзі, дуже рада була вас бачити. Сподіваюся, що ця інформація була корисною. Ну, всім гарного дня! Слава Україні! Україна переможе!